Доброго дня! Сьогодні на календарі шістнадцяте липня. Діти подарували мені ось такий штатив. Зараз я буду його прилаштовувати і вчитись з ним працювати.
Фасолька, ти спиш? Фасолька. Тихий час. Фасолька.
Так, отже, моя вишивальна історія розпочинається з в'язальної хвилинки. У мене вже є одинадцять ось таких бабусиних квадратів. Така серединка, починаю я їх з кільця амігурумі. Це дитина мені порахувала кількість рядочків. Ось це кільце амігурумі, це завжди було одиничка. І по кутику ось так пораховано, по кожн... на чотири кінці, по кожному кутику кількість рядочків. Чому так? Тому що ручна робота та і нитка, звичайно, не виміряна в моточку сантиметр в сантиметр, тому тут кількість рядочків дещо різна. Деякі потрібно розпустити, деякі потрібно подов'язувати, щоб вони, ці квадрати, були всі квадратні і між собою рівні. Так, це хто з нових підписників чи глядачів, то розповім коротенько. Я в'яжу такий мега великий плед на двоспальне ліжко з ось такої нитки. Це буде дванадцять таких бабусиних квадратів. Так, склад і метраж нитки. Це буде дванадцять бабусиних квадратів, три на чотири буде квадрати в пледі. Так, номер ниточки. Чому виробник пропонує ось Easy Start? Easy Start з серединки, з цієї білої, ось там градієнт іде від такої темно-зеленої до такої білої, ну, чуть-чуть, чуть-чуть молочної нитки. Чому я розпочинаю навпаки з темно-зеленої і йду до білої? Тому що знайти таку темно-зелену, щоб вирівняти потім квадрати, всі зробити квадратні між собою, я не змогла. А ось саме ця біла нитка, саме така, з таким складом, з таким метражем, ну, якби легко знайшлась. Саме тому я і е, йду від зеленого до білого. Ці квадрати подов'язую білим і сполучати їх між собою, зв'язувати теж буду ці, такою ж самою білою ниточкою. Ось в мене дванадцятий моточок, це буде дванадцятий фінішний квадрат. Але я його ще не розпочинала. Так, далі Далі ми мали подорож, і щоб просто не сидіти, я розпочала з ось такої ниточки для макраме. В попередніх відео я вже показувала, я зробила такий один підтарільник. Так, я розпочала другий, і тут я етикетку від нитки я не взяла. Це такий вже більший буде, якби, ну, не підтарільник, а вже можна навіть якусь форму для запікання, наприклад, на нього поставити. Ось, прям така вже більша серветка. Мені залишилось її до, ось скільки, що тут, півтори, так, одна сторона менш, менша і половинка довшої. Я роблю ось такі фестони. Так, вже потім дороблю, то вже потім покажу фініш. Трішки колір передається, а ну зараз, ну, ні. Трішки колір не передається так, як треба. Ну, я гадаю, що вже в фінішній роботі я покажу її так, якби повністю зроблену. Так, і ще моя дитина зв'язала ось таку вазочку з таким букетиком. Зараз дуже модно, це на подарунок. Букетик сам вже вискочив. Це така серветочка, може бути підставка під чашку. Така. І якось, якось вона мені показувала, як його правильно складати. Так, буквою Н. Ні, ну, не знаю, так чи не так, але, але складається в букет. І так, вазочка. Ні, це треба, щоб вона правильно склала. Така вазочка. Вазочку теж якось можна тут розв'язати і розпрямити. Але я не хочу, не хочу це все портити. Так, зараз я спробую скласти по-своєму. Так, склалося. Ось так. Ось так вона стоїть на столі. Така красота. Це моє дитя колись собі робило, мені здається, також по типу бабусиних квадратів кардиган. І це в неї залишки ниток були. Здається, що це від того кардигана. Треба перепитати. Такий букетик, ці такі мініатюрні трояндочки.
Так, хай тут в кадрі стоїть, не буду його забирати. <clears throat> Отже, про в'язання розказала, тепер про вишивку. Про вишивку. Ну, найперше, що я хочу показати, це мої придбання. Я вже сама собі говорила, що ось так, напевно, краще, що мене потрібно самі собі видалити з групи «Перший відшив України», тому що треба мати дев'ять життів, як в кішки, щоб вишити все, що маєш. Але ж наші дизайнери такі ще спокусливі схеми роблять, щоб, ну, прям спокусливі. Отже, з яблучка. Так. В групі в Телеграмі «Перший відшив Україна» я побачила такі схеми. Дуже класні схеми. Але я не можу їх зараз взяти на перший відшив, тому що, звичайно, є терміни, а в мене трошки зараз трошки вишивальний, так би мовити, завантажений час. Зараз я розповім чому, але спершу покажу ці схемки. Так, таке яблучко. Це яблучко мені надіслали в подарунок. Так, в цих схемок, в кожної схемки свій дизайнер. Я одразу написала, що чи можна придбати ці схеми, бо вони мені дуже сподобались. Мені написали, що схеми продаються на Etsy, а по Україні схеми відправляються за донат. Мені скинули посилання на сторінку благодійної організації «Хоробрість». Я, як бухгалтер, наскільки це можливо, перевірила, ну, за, там, за кодом Є Д Р П У. Дійсно, це наша українська благодійна організація. Добре, що, добре, що є благодійні організації, особливо в наш час. Вони опікуються військовими людьми, які постраждали від війни. Ось я задонатила, і мені за донат прислали схеми. Ці всі схеми мають різних дизайнерів, я буду показувати, і вони, але вони всі виконані в одному, як сказати, в одному стилі, в одному стилі. Так, таке яблучко. Яблучко мені прислали в дарунок, але воно таке теж класне, гарнюньке, дуже класне. Так, зараз я е, роздрукувала Так, трохи перебили були. Я роздрукувала всі ці схеми, ну, якби прев'ю роздрукувала собі. Так, ось до яблучка е, дизайнер і інформація про схему. Таке ще раз яблучко. Далі, далі е, така чорниця. Так, дизайнер. І інформація, ну, то таке. Ці чорниці дуже класні. Далі така полуниця, дизайнер. Така полуниця, така вона класна. Далі лохина. Так, дизайнер. Така лохина. Далі ще така полуниця і така ожина. Так, дизайнер і така класна ожина. Ці схеми прислали мені в файлах архівних, я їх розархівувала, і там деякі схеми були в електронному форматі, деякі схеми були лише в пі ді еф форматі, але то не страшно, якщо я в пі ді еф форматі, то електронний формат я собі зроблю. Так, це щодо е, такої е, покупки, придбання схем. Я додаю е, скріншот е, сторінки цієї благодійної організації. Отже, за можливості донатимо на наші Збройні Сили, підтримуємо наших хлопців і дівчат в їх нелегкій справі і такій життєво необхідній тепер. Дякуємо за те, що ми маємо змогу займатися своїми справами. Ось так. Далі я вишиваю ось такі тюльпани від Dimensions, це Gold Collection. Схема називається Тріо тюльпанів. Так, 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 зараз хвилинку. Так, виставила, трохи в кадр попадає моя ось тут робоча обстановка, але ну, то таке. Е, так, тріо тюльпанів. Такі тюльпани. Я до, порівняно з попереднім е, разом, якщо я знайду фото, то я зараз додам, якщо знайду. Е, значить, я довишивала ось цей тюльпан і довишивала ось цей тюльпан. Але що я хочу показати, що... Так, ну, я гадаю тим, що я зараз покажу трішечки схеми, я авторські права не, наруш... не порушу. Схема є в електронному варіанті, гуляє собі в інтернеті.
Так, ось. Я просто показую, скільки тут бекстічу в цьому, саме, саме, саме в, в, в ось цій частині, ось, от, ось, ось тут, скільки тут бекстічу. І якщо от зараз я дивлюсь, мені здається, що ось це тюльпан, ось це тюльпан і ось це тюльпан. Але якщо дивитись на прев'ю, то ось тюльпан, ось, ось тюльпан є. І отут, дивлячись на прев'ю, один тюльпан і другий тюльпан. І от я думаю, що саме розділити ось це, що на вишивці зараз здається одним, допоможе саме магія бекстічу. Ну, у мене є ідея, як цей бекстіч зробити. Я його спершу спробую. Якщо в мене так в моїй задумці вийде, то тоді я в відео покажу свою ідею. Так, ну і тут трішки, зовсім трішки я вишила, я вишила ось цього тюльпанчика. Так, я вже розказувала, що ось тут є просто біла незашита пляма. Мені не дуже подобається, тому що тут зашито в кутик, тут зашито в кутик, тут кутик, і тут навіть кутик зашитий. А ось це посередині біле не зашите. Коли я вже виконую, тут всі, все напівхрестик. Коли я вже виконую всі оці напівхрестики, я просто по кольору підберу, чим зашити ось цю білу, білу таку пляму незашитої канви, тому що, ну, якби, мені здається, що на цій роботі потрібно, щоб була зашивка повна. Ну, так, це, це моє таке бачення. Так, далі я вишиваю своєму синочку таку сорочку. В минулому відео я показувала на манекені, як воно ось це все вишите. Так, так. Я ще привикаю працювати штативом і трохи його зачіпаю. Отже, розказую і добуваю далі. Це один такий великий шмат тканини. Вишита одна частина пілочки, друга частина пілочки така. Доречно так говорити в чоловічій сорочці? Не знаю, мабуть. Далі вишиті манжети. Ось манжет один. Ну, звісно, такий самий другий. Так, я вже розказувала, що я манжети шию лише ось, ось тут, щоб було вишито. Отут, де гудзики, я не зашиваю, тому що мені не дуже подобається, коли для е, петельки на гудзики, дуже подобається, коли отут потрібно, ну, вже якби манжет защіпати, і в вишивці роблять дірку для гудзика. Тому я шию манжет, щоб він був лише, вишивка була лише ось тут. Далі вишитий комір.
Так. І ще мій синочок захотів на рукавах, щоб було вишито теж, на рукавах, не, не, не лише манжети. Ось це як в штанах є лампаси, а він так захотів, щоб було вишито на рукавах. Я не знаю, як цей декоративний елемент правильно називається. Ось, але вже один рукав є готовий. Так, це довжина шістдесят чотири сантиметри такого узору. Так, довжина шістдесят чотири сантиметри такого узору. Ось. А зараз ще трішки покажу своїх квітів. Дякую за увагу, дякую, хто додивився до цього моменту, за лайки, за підписки. До наступної вишивальної історії.